Богдан Ступка – легенда українського театру і кіно. Людина, яка прожила сотні життів на сцені та в кадрі, але завжди залишалася собою. Актор, який вмів оживити історію, передати душу народу, розмовляти з глядачем не лише словами, а й серцем. Він народився 27 серпня 41-го року у Львові, у непростий воєнний час. Дитинство було скромним, але з самого маличку Богдан мав те, що не купиш – харизму і талант перевтілення. Цікаво, що спершу він навіть не мріяв про акторство. Працював фотолаборантом, хотів стати оперним співаком, але доля вивела його на сцену Львівського театру імені Марії Заньковецької. Його акторський шлях – це понад 100 ролей у театрі та більш ніж 100 у кіно. Він міг бути грізним гетьманом Богданом Хмельницьким, мудрим князем Ярославом Мудрим, трагічним Тарасом Бульбою чи навіть сучасним бізнесменом у комедії. Унікальність Ступки була в тому, що він грав не образ, а жив у ньому. Глядачі не бачили актора, вони бачили людину, яку він втілював. Але за кожним образом завжди була його любов до України. Він вкладав її у кожен жест, у кожен погляд. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Ці слова Сосюри він знав і відчував по-справжньому. Окремо варто згадати його голос, глибокий, впевнений, з легкою хриплинкою. Він міг ним передати і ніжність, і холодну жорстокість. Кожне слово звучало так, ніби він вимірював його серцем. Та Богдан Ступка був не лише актором. У 2001-2012 роках він очолював Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка в Києві, перетворивши його на справжній центр культурного життя країни. А ще був міністром культури України, завжди відстоював важливість мистецтва у державі. Він любив життя, любив жартувати, смачно поїсти, подорожувати і завжди залишався відкритим до людей, від колег по сцені до випадкових шанувальників. 23 липня 2012 року Богдан Ступка пішов із життя. Але він залишився з нами у фільмах, у записах вистав, у пам'яті мільйонів глядачів. Його слова звучать і сьогодні. Головне в житті – залишатися людиною у ролях, у вчинках, у серці. Якщо ви теж вважаєте, що такі постаті заслуговують, щоб про них пам'ятали, підписуйтесь, і разом ми збережемо історію української культури.